Скільки зареєстровано на території, яка зараз тимчасово окупована?
На тимчасово окупованій території підприємств скільки зареєстровано?
Так.
Більше 2000 залишилось.
І вони працюють.
Я не можу це сказати. Я не спілкуюсь з тими територіями, тому...
Чи є інформація, скільки ми втратили земель через окупацію?
Зараз скажу. У нас було до повномасштабного вторгнення 1 мільйон 880 тисяч, і майже 1,5 мільйони у нас залишилось в тимчасово окупованих територіях. У нас є також, ми збирали інформацію щодо тих підприємств, які перереєструвалися з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію, це Запоріжжя, Київ. Ну, їх складає близько десь 60-70 підприємств, які перереєструвалися на підконтрольну Україні територію.
З цих 2000, так?
Так.
Але ж землі в них були там, на окупованій території, і як вони можуть працювати?
Так. Так. Так.
Чи вони тільки зареєстровані і не працюють?
Ну, ми зустрічалися з аграріями, і вони також це питання підіймали, що вони перереєструвалися, і ми намагаємось якимось чином їм допомогти. І зараз ми кажемо про те, що ми розглядаємо питання щодо внесення змін до комплексної програми для того, щоб допомогти тим аграріям, які релокувалися, да, до безпечних регіонів на підконтрольну Україні територію. У нас же є зараз земельний банк, так, який є торги, вони прозорі, і кожне підприємство, яке хоче отримати в користування там землі, воно може взяти участь у торгах і отримати в оренду землю. Ну, або звернутися до об'єднаних територіальних громад для отримання.
Ну, тобто, я так розумію, що вони не працюють,
Наразі ні.
але зареєстровані тут.
Так. Вони навіть піднімали питання про те, що може зайнятися чимось іншим, там переробною промисловістю. Ну, є ж гранти на переробну промисловість. Тому, ну, наразі в нас немає аграріїв, які там перереєструвалися, ну, інформація, які працюють на сьогодні.